Окей, тоді е, запитання таке, знаєте, як у нас два роки тому за такі розмови, які зараз у нас в інформаційному просторі, напевно, там, ну, максимум людину точно би захейтили. А тепер в нас е, слово «мирні переговори» вже не є тим, що було два роки тому. Тобто про них говорять вже майже всі, в тому числі президент, достатньо гучно, ну, тобто публічно. А як ви думаєте, як це впливає, як ви ставитесь до таких розмов і як це впливає на загальний настрій взагалі Збройних сил?
Настрій Збройних сил України, він такий, що кожен командир, кожен командувач, кожен воїн, він прагне виконати завдання, зберегти власне життя, зберегти життя на полі бою для того, щоб мати можливість щодо подальших дій. Будь-яка війна, яка переходить з етапу блискавичного захоплення території агресором, вона переходить в війну, в площину війни, яка обумовлена ресурсами. Відповідно, нам слід бути прагматиками і розуміти, що ми певною часткою залежимо від ресурсів наших партнерів.